Ти кинула успішну кар'єру на телебаченні і пішла в арбітраж. Що стало причиною?
Насправді телебачення – це така історія, коли ти розумієш, що в тебе є а, певний пік, мабуть, твоєї кар'єри, і далі ти нічого більшого добитись на ньому не можеш. Тобто я працювала, скажімо так, на такому телебаченні, де я робила те, що мені скажуть, я не могла там впроваджувати якісь свої ідеї, якісь реалізовувати якісь свої там думки, які б мені хотілося а, вносити там в інфопростір. Ось тому я зрозуміла, що телебачення – це дуже короткострокова перспектива для мене. І, мабуть, ніколи не розглядала її на довгострокову історію.
Угу. На теперішній роботі ти можеш реалізовувати свої ідеї?
Звісно, ну, на теперішній роботі, на теперішній посаді в мене, скажімо так, розв'язані руки, я можу реалізовувати всі свої найсміливіші ідеї, ну, звісно, в рамках розумного. Ось, ну, це, звісно, дуже мотивує, це надихає, і в такому форматі хочеться працювати.
Ви вперше на афілейт ринку, хто з- зробив фільм.
Про що ти зараз мрієш?
По-перше, щоб закінчилась війна, так, і почали люди повертатися в Україну і повернутися також додому.
Додому.
Як взагалі виникла ця ідея?
З мого початку у мене була ідея просто зняти ролик, в якому ми покажемо міграцію українських арбітражних команд до Варшави, тому що під час війни дуже велика кількість людей там з певних причин покинули країну. І саме у Варшаві у нас утворилось достатньо велике українське affiliate-ком'юніті, тому ми вирішили, що це буде класно підсвітити цю тему, показати, як обжились наші <laughs> арбітражники в Польщі. І виникла ось так ідея зняти цей фільм. Коли ми його зняли, для нас, для нас самих неочікувано вийшло те, що ми вирішили зробити прем'єру фільму. Тобто ми спочатку також цього не планували, але знімаючи цей фільм, ми зрозуміли, що, блін, він получиться крутим і хочеться показати його більшій кількості людей, зробити це в форматі такого якогось івенту. Адже, ну, це достатньо, не те, що достатньо, це взагалі новий формат. Це було цікаво, багато людей були в захваті. Я думаю, що ми будемо ще організовувати такого формату роду івенти.
Прем'єра фільму була дуже класно спланована та організована. Ти пам'ятаєш якусь найцікавішу історію, е, яка трапилась під час організації?
За один день до прем'єри фільму мені е, в особисті повідомлення написав хлопець, який сказав, що йому потрібен ліфт. І, ну, запитав, чи буде ліфт, тому що цей хлопець з обмеженими можливостями на той момент був, в нього, здається, була зламана нога, і йому потрібно було якось там добратися на нашу прем'єру фільму. Як ви знаєте, ми орендували ось це центральне приміщення у Варшаві під фільм, воно старе, і як виявилось, там ніде немає ліфту, немає взагалі ніяких умов для людей з обмеженими можливостями, щоб вони могли хоча б там, не знаю, піднятися якось по, по якимось там підйомникам. І ми шукали грузовий ліфт. В результаті багато хлопців там йому допомагали просто піднятися. <laughs> Це з такої історії.
Це класна історія. Я сподіваюся, що більше заходів.